Переселенка з Бердянська Поліна Гасянок займається з дітками оздоровчою гімнастикою. У рідному місті вона працювала хореографом. У Рівненському центрі «Спільно ЮНІСЕФ» збирається проводити регулярні заняття як для малюків, так і для їхніх мам.
В Бердянську у мене був жіночий клуб, який називався «Мегаполіс». Він налічував більше 200 жінок. Він був більше такий для веселощів, скажімо так. А зараз я розумію, що веселощі в воєнний час можна притримати до перемоги, а наразі головне – здоров'я, натхнення і спів'єднання, тобто, щоб люди мали можливість єднатися і займатися корисною справою.
Ганна Романченко та її п'ятирічний син Данило у Рівне переселилися з Краматорська. Мешкають у гуртожитку неподалік інституту післядипломної освіти. У дитячому центрі «Спільно ЮНІСЕФ», розповідає мама, їм сподобалося.
Дітки тут граються, малюють, розвиваються. Майже півдня він тут знаходиться, йому дуже подобається. Тут були майстер-класи, ми робили відкритки, ліпили з пластиліну.
Маленька нікополька Ніка Карпюк, завітавши до дитячого центру, одразу ж взялася малювати. Каже, їй подобається, що навколо багато інших діток.
Вперше я тут. Можна з кимось познайомитися і гратися.
Прийшла на відкриття дитячого центру мама двох синів двійняток рівнянка Ірина Волинець. Каже, що вже вирішила приводити їх сюди регулярно.
Бачили в інтернеті, почитала про подію, а з дітьми десь треба подітись постійно. Багато енергії, кудись хочуть, постійно щось нове до діток їх тягне. Ми ще в садочок не ходимо, і мені важливо, щоб діти трошки звикали до спілкування, щоб були потрошки в дитячій компанії.
Дитячий центр на вулиці Чорновола є спільним проєктом Рівненської обласної військової адміністрації та міжнародної організації ЮНІСЕФ. Такі локації створюють в усіх містах, де є велика кількість внутрішніх переселенців. За словами адміністраторки Рівненського центру Анни Кравцової, сюди можуть приходити також і рівняни. Діти матимуть змогу погратися у колі однолітків, а їх батьки тим часом зможуть отримати корисну інформацію.
Це є місце підтримки для сімей з дітьми. Буде такий список різних послуг, які можна буде отримати, про які можна буде в нас дізнатися, які можна отримати в нас в місті Рівному. Тобто, наприклад, де можна отримати речі, де можна знайти помешкання, там, куди, в яку школу можна відвести дитину. Ось різні такі інформації будемо надавати.
Дитячий центр «Спільно ЮНІСЕФ» має свій Telegram-канал, де публікуватимуть інформацію про різні заходи, які тут відбуватимуться. За словами Анни Кравцової, локація працюватиме з понеділка по неділю з 9 по 18 годину. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.